Погані дороги та комуналка. Голова ради громадської організації «Народний контроль» Михайло Вінтоняк має чимало претензій до роботи комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр». Ними він поділився з представниками місцевих ЗМІ на прес-конференції. Активіст стверджує, за 2 роки роботи в установи є чимало порушень у розрахунках квартплати мешканців та по виконанню робіт. Вінтоняк не розуміє, чому мешканці Івано-Франківська мають витрачати майже 3 мільйони гривень в рік на утримання ЄРЦ. Аби захистити права франківців, звернувся до Генпрокуратури. Тож тепер чекатиме відповіді на свої запитання.
Перевірити і внести, зараз нема протесту, але внести подання щодо цих рішень. Відмінити рішення перше в частині входження тротуарів в прибудинкову територію. Друге, відмінити рішення, де єдиний розрахунковий центр зробили монополістом, тобто зробили надавачем послуг в частині прибирання внутрібудинкової і прибудинкової території, а також рішення сесії, яке встановило тарифи на ці липові території.